Олексій, добрий день. Доброго дня. Дякую, що змогли приїхати. Я знаю, що ви зараз начальник штабу батальйону. Так. Робота начальника штабу якраз полягає у тому, щоб планувати бойові операції, працювати з картами. Так, робити все, щоб ворог не досяг своєї мети. Так, це і планування документи, планування робота щодо відбиття атаки, щось десь покращення, удосконалення відповідно. Також її бойове управління безпосередньо підрозділами, які стоять на першому шолоні оборони. Тобто, де-факто ви та людина, яка найбіль... чи не найбільше обізнана в тому, що відбувається Я у сказав... зоні відповідальності вашого Одна. батальйону? Одна Ваша посада, начальник штабу, і одразу в багатьох картинка складається, що ви весь час сидите в штабі, керуєте, дивитеся на мапи, розраховуєте щось з лінійкою, з олівцем. І, напевно, що десь так воно є, але я точно знаю, що у вас є улюблена зброя. Це автоматичний станковий гранатомет. Ну, ага. На початку війни я займав іншу посаду, тобто після 24 лютого, то так, є там. Що ви робите з тим АГСом? Ну, відповідно, коли стояли на Авдіївському напрямку, на самої Авдіївки до початку повного штабки, він стояв, стояв як черговий вогневий засіб колективний. Відповідно, ніхто вогонь не відкривав через домовленості, але після вторгнення вже цей гранатомет уражав цілі, що там на Єсиновацькій розв'язці, він був наведений на тимчасові склади противника. Відповідно, ми все знали, тому що не було такої прям, скритності або, я не знаю, І відповідно, там, де жив особовий склад. Я спитаю ще пряміше. Ви особисто стріляєте за ГС. Ну, наразі ні, але я ж кажу, на початку повномасштабної так. Я працював з нього, тому що треба було працювати, треба було підтримувати піхоту безпосередньо вогнем з колективного вогневого засобу. Офіцер з анатометом це не викликає дисонансу? Ну, Ні, напевно. Я і керував і підрозділом, допомагав командиру рота, так як я був його заступником. Ну, і… Також використовував АГС та інші колективні вогневі засоби, які були, були на той час виставлені на ротному опорному пункті. Тобто офіцер може бути не тільки з олівцем? Так. Зараз, коли ви тепер начальник штабу, вам легше чи вам особисто? В плані, В плані ну я не знаю, морально, відповідальність інакша, напевно. Наоборот. Що легше бути за ГЕСом на лінії вогню, там, де небезпека, ураження постійна, чи відповідальність за таку кількість людей, як ну, батальйон, наприклад? Різна структура просто, різна, різна відповідальність. Тут є батальйон від планування поточних та майбутніх дій, якого залежить життя особового складу та е, виконання бойового завдання. А на початку війни там. Бігати з автоматом або стріляти з гранатомета, бути, не скажу, що сам по собі, але виконував різні задачі. Що на Авдіївському напрямку, після цього там відбулася часткова зміна підрозділів через те, що була, скажімо так, операція з деблокади Маріуполя, то сусіди ліворуч у нас був батальйон морської піхоти, який поїхав звільняти. Свої рідні ну, звільняти, обороняти свій рідний Маріуполь. Тому смугу нас трохи розширили, ми трохи перемістилися до іншого населеного пункту, де вже стійко тримали оборону. Тобто у вас була маленька зона відповідальності? Ну, состава... нас туди трохи поширили, так. Я не скажу, що там в два-три рази, але ми просто перемістилися. І тому е теж виконували інші завдання, е вже в населеному пункту. І вели противника з противником вогневий контакт безпосередньо вже на одній вулиці напроти хати, тобто 5-10 метрів були контакти. І все ж таки, що складніше? Ухвалювати рішення, коли ваш від вашого рішення залежить життя ваших підлеглих, чи самому бути безпосередньо на лінії приймати рішення, за які потім може загинути особовий склад, бути поранений. Відповідно, провалити бойові завдання і так далі, тому, що впадалі призведе до інших наслідків, які вже будуть більш глобальні. Тобто говорити про те, що вас підвищили і вам стало легше, немає змоги поки? Ну, Багато чого змінилося за час війни. Тобто, я ж кажу, технології не стоять на місці. На початку війни не було такого чуткого розуміння, як е, достатня повітряна розвитка переднього краю. Тобто вона була, але ті ж мавики, ті ж аутели вони не були в такій кількості великій, тобто там, стріми давати, відповідно, зброси кидати. Тобто він підіймався, він давав да, розвідку, допомагав. Але безпосередньо все, там, вся розвідка передавалася очима солдата, сержанта, там, офіцера, далі по ланці вийшли на батальйон. Відповідно, з батальйону вже на бригаду і так далі. Тобто зараз краще, якщо підсумувати. Так, ну зараз солдат, який сидить в окопі, знає, що цілодобово над його посадкою продивляються підходи до противника цілодобово. Це денний та нічний степловізаційним з з тепловіз... з прицілом, камерою, дрон. Тобто солдат передає чую техніку, все, повернули, дивимось туди. Не бачимо з мавіка, все, переходимо на крило. Тобто полетіть туди, все летять чуть далі, куди ми вже не змозімо подивитися. Наприклад, ну, скажімо так, навіть своїми силами, або силами того невеликого квадрокоптера. Відповідно до розвідки з крила вже вирисовується картина, що там творіться, коїться в тилу противника, або на підходах. Відповідно, який характер його дій, це або просто переміщення, або підготовка до яких штурмових дій. Або демонстраційні дії, що ніхто не виключає, відповідно, можна пустити техніку, там два-три напрямки, танки, щоб просто вони покружляли. Відповідно, так створити е, уяву, що готовляться якісь дії. Відповідно, також як в радіостанції, можна радіогру включити. Тобто, відповідно, по сценарію, наприклад, переговорювати з, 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 з різними ланками, типу там. Старший начальник підлеглі про якісь неіснуючі ну, не не дії, які можливо там там, переважно кажуть час, там, наприклад, на четверту ранку, та, плануємо там, висування або чекайте коробочку, або там, пригніть голову. Ну, типу таких фраз, які по даним розвідки, потім по перехопленням можна зробити висновки, щось, ну, планується. щось планується. Відповідно, противник. Такими ж методами, таким ж способом з цим грається, але ми вже, скажімо так, навчені. А як ви відрізняєте, що одна гра, а інше дійсно будуть ну, якісь плани? Є якісь ряд е, факторів, є ряд методик, це більш до розвідки, я не буду зараз розкривати всі секрети, але. Канали, позивні, все це аналізується, є цілий, цілий аналітичний відділ, який цим займається. Не просто хтось почув, а все, буде так. Ні. Це конкретно беруться частоти, діапазони, децеп, де один абонент, де інший. Їх позивні, і, ймовірно, вже там, також по даним розвідки, там, сигнали кодового управління є таке. Але попри все, то те, що технологічно армія краще стала українською забезпечена. Війна це війна. Війна не буває простою і не буває легкою. Ну, це факт, мені здається. В чому вона стала складнішою? Ну, наприклад, якщо брати початок війни, так, то висуватися до рубежів якісь, наприклад, даже на автомобілі було безпечно. Ніхто тоді не задумувався про опять же, ударні дрони. Повітряну розвідку, як і на цілодобово, тобто на всій ділянці фронту. Реально, що нами, що противникам, розвідка ведеться цілодобово. Цілодобово сидять, люди які, люди, які фахівці, які за цим спостерігають, аналізують і, відповідно, роблять якісь висновки. Відповідно до того, висуватися до рубежу або до позиції, було гораздо простіше, тому що максимум, що могло тобі відпрацьовувати, це артилерія або міномети. Або колективний вогневий засіб, і то чисто пристріляний по плановим цілям, або там наабум, скажімо так. Зараз реально, щоб кудись десь, наприклад, завести особовий склад, або провести евакуацію, треба здійснити ряд, ряд організаційних питань. Тобто там комплекс. Тобто, це і прикриття, це вибір часу, вибір. Техніки, вибір маршруту, тобто просто так вже нічого не робиться. Навіть вивезти поранених, і просто навіть виїхати, виїхати і вивезти. За поранених вивез... це можна на... Ну, наразити на небезпеку, решту особового складу та військову техніку. І я знаю, що у вас є орден Богдана Хмельницького. Так, орден Богдана Хмельницького 3 ступеня. За що вам його дали? Ну, я отримав орден Богдана Хмельницького на початку війни, буквально через три тижні десь. За... Бездоганне виконання службових обов'язків це таке формулювання, яке можна прочитати в документах. А якщо от на практиці, ну, за, за що? На практиці керував особовим складом, знищував противника, виконував різноманітні завдання зі своїми побратимами, тому за це і отримав. Завжди, коли спитаєш військових, за що вам дали нагороду, за що вам дали орден чи медаль, завжди скромність. Ну я ще не бачив таке, щоб казали, от я дійсно щось таке, як ви кажете, що я організовував, я робив свою роботу. Як ви думаєте, чи треба може змінити це ставлення і навчитися військовим пишатися своїми досягненнями? Пишатися своїми досягненнями ми будемо після закінчення війни, після нашої перемоги. Тоді вже можна буде повісити медалі на груди. Знаки, там, парадну форму вдіти і пройтись дійсно десь по хрещатику. Чогось подивитись, подивіться, люди, які там не воювали, або такі ж, як воювали, як ти, хто що, скажімо так, наробив по війні, хто на що заслуговує. Я вважаю це так. Зараз у нас дуже складна ситуація, нас ворог не припиняє спроб атак ну, здійснювати атаки, ракетні удари. Удари кабами по мирним містам. Е, тому я вважаю, що зараз не час до тішитись нагородами. Але для військового, е, наскільки вона важлива нагорода? Наскільки важливо, що тебе відзначили? Ну, якось може приємно, що е, ти знаєш, що, скажімо так, ти робиш те, що приносить користь або якийсь там, не знаю, подвиг. Або ще щось і це помічаю. Тобто, ти робиш це не даремно. Я вважаю це так, що кожна медаль або кожна відзнака, навіть там грамота, так, е, кожне молодець, це є конкретно за щось. Тобто, і військовослужбовець, як коли отримує там, одну із нагород, він там тішить, тішить. Стимулює я не знаю. — стимулює, ті, ну, там, мотивує. Тішить твою родину, яка також там переживає, переймається. І коли знає, що ти там отримав нагороду, то якось це теж там на батьків, там, на дружину, на дітей, в кого як. Скажіть, от ви як військовослужбовець, і бачите іншого військовослужбовця, в якого наприклад, теж є орден, для вас це є ознакою того, що ну, от, я бачу перед собою поважну так. людину? Грубо кажучи, це спрацьовує як свій чужий, чи я не знаю, ну, як у, у Ну, Наразі у нас обстановка складається таким чином, що е, військові не носять нагороди. Тобто, навіть ну, я не бачив навіть сьогодні, як приїхав до вас, так, там, мав час погуляти. по Вулицям по хрещатику, але я не бачив. Тобто, я думаю, що це більш особисте і мені кажеться, що здається, що як і іншим, що після перемоги ми вже надінемо всі свої здобуті нагороди, ордена і вже будемо ходити широкою груддю. А ви як керівник намагаєтесь чим більше, от як, яка, як ви своїх, свій особовий склад, своїх підлеглих нагороджуєте, як ви намагаєтеся? За, заохотити їх? Заохотити військовослужбовцям можна різними способами, відповідно, так, за бездоганне виконання там, службових обов'язків, військової служби, здійснення подвигу, там, знищення техніки, знищення ворога. Відповідно до цього всі, хто. Скажімо так, робить вклад, той отримує нагороди. Тобто, хто працює, той працює, той отримує нагороди. Ну, ви намагаєтеся чим більше подавати хлопців і дівчат на нагороди Але за діло. Ну тобто, по ділу Щоб не не, Не було цінність. такого, що е, я найбільшого не хочу, щоб е, жодна нагорода вона знецінилась. Там, наприклад, або великою кількістю їх виданих або отриманих, так? Але. Найголовніше, щоб кожна медаль або кожен ордер, орден, кожен військовослужбовець отримав заслужено. Тоді нагороди не знецінються. От ви насправді дуже щиро розповідали про те, що коли закінчиться війна, ви пройдетеся з нагородами по Хрещатику чи деінде в українських містах. Ну я образно. Ну, образно, але напевно якісь плани на після війни є. Далі проходити службу. Людські, попри службу, от закінчилась війна, що ви найперше зробите? Навіть не знаю. Я поки не думав над цим питанням, тому що війна ще триває. Відповідно, треба жити сьогоднішнім днем, скажімо так, думати про майбутнє. Ну, от думати, зі служби, думати зі про служби майбутнє. я не звільнюсь. Буду продовжувати далі проходити службу. Ну, а що, що по мирній, мирному житті? Ну, родина. Родина, діти, сім'я. Поїдете кудись з родиною? Ну, може й поїду. Питання складне і просте одночасно. Ця війна триває вже 10 років, 11 рік. Так. Скільки ще вона може тривати? Враховуючи ресурси ворога Враховуючи і. Враховуючи ресурси, ресурси, україн... ресурси ситуація, яким чином виходить, що треба нашому народу продовжувати об'єднуватись. Тому що дуже є різниця між початком повномасштабної, коли там всі там, коктейлі молотова робили, так, там йшли до тероборони, і наразі цей час. Тобто є така от якась, мені здається, напруженість між цивільними людьми, які дивляться на людей в формі. Та й також, напевно, що наоборот. Тобто військовий, коли вибирається десь в цивільним місцем, йому кажеться, що. Тут йде життя, життя продовжується, та, там а там на фронті виконують свій обов'язок такі, такі ж люди, як і він, і як і інші. Тому е, дуже палке бажання, щоб наша, наш е, народ знову продовжив об'єднатися проти спільного ворога. У нас спільний ворог лише один, якого ми повинні перемогти, щоб продовжити далі, всі, всі е, продовжили далі жити мирне життя, скажіть, які об'єднуючі слова і думки ви могли би висловити всьому українському народу, тим, хто зараз в однострої, і тим, хто зараз в цивільному одязі, от що могло би об'єднати українців найкраще? Е, я гадаю, що моїх слів тут навіть і не треба, так як е, повітряна тривога у нас йде в кожній області кожного дня. Тобто є повітряна тривога, не буває крайній час вже такого, щоб місто мовчало, сирена мовчала. Тобто е, треба об'єднуватись, щоб вже прикратити е, ці удари ракет по цивільним містам, по цивільним об'єктам, де, де не є підрозділи військові там, збройних сил України. Це тупо дитячі садки, цивільні будинки, багатоповерхівки, лікарні. Тобто, з цього все починається. Люди повинні об'єднатися, щоб нарешті це все вже закінчилося. Цей жах вже нарешті закінчився. Олексій, я вам дуже дякую за те, що ви змогли приділити час, змогли приїхати, попри складну ситуацію на фронті. І я знаю, наскільки це багато зусиль приїхати в Київ заради інтерв'ю. Тому я вам дійсно дуже дякую. Дякую ще найбільше за ту роботу, яку ви робите щодня. Ну, я сподіваюся, що люди вас почують. Україна об'єднається і е, вже незабаром ми все ж таки зустрінемося так. на хрещатику на переможному. Для того, щоб стати другом ДШВ, відскануйте QR-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів ДШВ, де зможете дізнатися історії неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська. До НАТО, якщо хочете допомогти конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава дешеве, слава Україні.